Вітаю, друзі! Весь час збирався запровадити рубрику «Дурка краще, ніж тюрма». І вагався, з кого почати. Бо є три абсолютно яскравих персонажі, які якраз і втілюють цю технологію. Це екс-президент Росії Медведєв, російський політолог Сергій Марков і бульбенфюрер Лукашенко. Ну от мені здається, що в внутрішній боротьбі за право бути першовідкривачем рубрики «Дурка краще, ніж тюрма» перше місце зайняв Лукашенко. Він після візиту до Пекіна так роздухарився, що поплутав береги, як кажуть, в певній субкультурній традиції, і обізвав Володимира Зеленського гнидою. Це при всьому цьому, що Зеленський до останнього пробував комунікувати із Білоруссю. Як ви пригадуєте, Зеленський подарував Вагнергейт Лукашенку, за що й вляпався сам в історію. Зеленський продовжує утримувати посла України у Мінську. І Зеленський тримає біля себе Кубракова в якості віце-прем'єра племінника ката білоруського народу Івана Кубракова, міністра внутрішніх справ Білорусі. Що це за таке родинне єднання? І чи не обзивання Зеленського гнидою є технологією на зміцнення позицій Зеленського в українському соціумі? Та вони, в принципі, ці позиції Зеленського особливо і не хитаються. Просто в нього є сталий залізобетонний електорат, але навіть опоненти Зеленського, коли абсолютний злочинець військовий, узурпатор влади починає тявкати на демократично обраного Зеленського, почухають собі зарослі на бороді і кажуть: Лука, ти поплутав береги. І не просто поплутав. Лукашенко цією істеричною реакцією засвідчив, що його візит до Пекіна не був ніяким успішним. Китайці прекрасно бачать, що з проєвропейською Україною, переможцем у війні проти Лукашенка і Путіна, Простіше буде пробити коридор до Євросоюзу саме через Київ, а не через Москву і Мінськ. Скільки б не напрягався Лука і не пропонував всілякі кооперативні проекти китайцям. Як ми бачимо, більшість підписаних документів – це просто декларації. Китайці не будуть залазити щільно у режим Лукашенка. Хоч він і вміє продемонструвати прихильність до Пекіна, вміє вивішувати написи китайською мовою в аеропорту і на вулицях міст, створюючи ілюзію справжньої дружби з Китаєм. Але ж Лукашенко не дружить. Лукашенко рятує свій зад. І в Пекіні це прекрасно розуміють. Все, що молотить Лукашенко, пов'язане з його страхами, з його переляками. І от його технологія «дурка краще, ніж тюрма» втілюється у подібні вислови. Лукашенко залякує всіх, в тому числі залякує е, спробою лякати Зеленського, в першу чергу свій генералітет і своє оточення. Але нас це не гріє, нас цікавить насправді перемога демократичної Білорусі. І ті прекрасні хлопці і дівчата, які воюють в складі загонів, полків точніше, білоруських в Збройних силах України і в силах спецоперацій. Вони і є майбутнє Білорусі. Лукашенка дуже принизливо клацнули по носі. Дуже принизливо. З аеродрому Мачулищі. І тепер це нещастя картопляне їздить по своїй території підконтрольній і не знає, коли йому на голову впаде безпілотник партизанів. Він переляканий. І істерика на адресу Зеленського – це свідчення його переляку, рівня його переляку. Його вже Путін не прикриє, його не прикриє Сі. У будь-яку хвилину йому на голову може впасти безпілотник білоруських партизанів. Оце і є та реальність, з якою його порожня башка не хоче дружити.
Найсумніше те, що в білоруській інтелігенції довший час існувала думка, що Лукашенко таки створює нову білоруську націю. Ні, це самі білоруси створювали свою націю, особливо білоруська молодь. Зараз білоруська нація справжня плекається в полку Калиновського, полку Погоня, в батальйоні «Терор» і в колах білоруських партизанів, які справді відвісили шлобаня по носу Лукашенку. Ударом по літаку в Мачулищах і ще багатьма іншими партизанськими діями. Лукашенко з переляку вже наарештовував десятки молодих людей. Він вже розказує, якими маршрутами що рухалося. Але в його очах читається страх. В його очах тепер зафіксований намертво момент, коли безпілотник білоруських партизанів влітає в його бганєвічок по дорозі із резиденції в президентський палац. І він тепер з цим мусить жити. І він сигнал не подавить. І Путін йому не допоможе. Тому що з кожного даху Мінська на нього дивиться маленький безпілотничок. Чи то партизанський, чи то тепер уже сил спеціальних операцій, чи військової розвідки української. Адже за сказане Лукашенку доведеться відповісти майном, фінансами і, можливо, навіть своїм життям. Він це знає, через те і істерить, тому що бачить, як закінчується його політична доріжка, і життєва також. І найголовніше, що він все, все зробив так, щоб і його Коля, і його старші сини Віктор, там і ще, ще хтось, не отримали жодних дивідендів з його правління. Навіть пам'яті про нього не буде. Лукашенко дополітикувався до того, що білоруси не дозволять собі навіть залишити могилу цього покидька, щоб не було, щоб не було куди ходити кінченим совкодрочерам, які наситили в часи батьки всі управлінські структури нещасної Білорусі. Але Білорусь буде щаслива, тому що в неї хороші сусіди – Литва, Польща і Україна. Це значить, що абрис Великого князівства Литовського Історична пам'ять Речі Посполитої дає шанс білорусам стати європейцями рівними серед рівних. Ми переможемо. Слава Україні!